Добрий день всім мешканцям Білого шоколаду. Зараз пройдусь по комплексу, розкажу, що буде зроблено ще в цьому році, а що ми перенесемо на наступний рік, про всі плани. Все згодом. Поїхали. Так, добрий день. Починаю я свій огляд зі спортивного майданчика, тому що по ньому основні, основна інформація, і е, треба нам з вами серйозно поговорити про відповідальність. Е, Перше, е, допоки цей майданчик не буде повністю огороджено сіткою, все ж таки прохання для всіх батьків, щоб вони, щоб їх діти гуляли під наглядом тут, тому що все ж таки от тут до землі досить високо, не дай Боже, якась дитина захоче перелізти самостійно, впаде, щось собі, не дай Боже, зламає, то це треба робити, от, ну, отак, як зараз. Тобто тут бабусі з дітьми наглядають, прохання не випускати дітей самих, допоки ми не зробимо сітку. Сітка буде висіти як по цьому баскетбольному майданчику, так і по цій частині також зробимо сіточку, окремо дозамовимо, щоб діти і тут не перелазили, тому що, в принципі, ми всі розуміємо, що спортивний майданчик він для спортсменів, але на спортивних майданчиках більшу частину часу проводять діти. Так вже все стало. По самому спортивному майданчику. Цей бетон армований, він вже набрав максимальної щільності і міцності, тому по ньому вже, в принципі, можна грати, вже можна ним користуватися. Але на цей бетон не можна класти зараз резину, бо потрібна температура більше двадцяти чотирьох годин, щоб була вище чотирнадцяти градусів. Всі пам'ятаємо вересень. По-перше, бетон ще не був готовий, по-друге, що неможливо було це все зробити, залити, бо ті дощі і температурний режим не дозволяли це зробити. Тому домовились з О С Б Б, що покриття резинкою ми зробимо пізніше. В даному випадку це буде, скорше за все, травень наступного року, коли температура підніметься вище чотирнадцяти і буде постійно триматися хоча б двадцять чотири години. Саме тут, на майданчику баскетбольному, буде покриття е, таке по типу наливного резинового, е, шістнадцять міліметрів е, товщиною. Е, воно буде е, залито суцільним таким коржем, як то сказати. А на воркауті воно буде набиратися з квадратиків. Але, незважаючи на те, що ці квадратики можна поставити, в принципі, шипас, ми все ж таки їх на всіх, на всіх майданчиках, там, де є бетонна підготовка, приклеюємо, щоб, тому що вони все ж таки рухаються, хоч нібито вони там по специфікації можна їх класти просто на суху, ми все ж таки їх приклеїмо, тому їм також потрібен температурний режим десь чотирнадцять градусів, як вже було заявлено.
Е, тому по термінах приблизно така ситуація. З е, вівторка закріплять воркаут, і в середу вже можна сюди заходити, ним користуватися. Е, через один місяць прийде сітка, яка, ну, вона не тільки прийде, вона вже буде змонтована, яка буде по всій території, і тут можна, сюди вже можна буде запускати дітей, навіть не обов'язково з батьками. До цього моменту прохання десь до середини листопада, якщо ваші діти грають на спортивному майданчику, наглядайте за ними, тому що він ще не готовий. Тобто ми не даємо, скажімо так, право на експлуатацію повноцінну до того моменту, поки, поки не буде цієї сітки. Але ми розуміємо, що всі хочуть вже користуватись, то користуйтесь ці, цим майданчиком, єдине тільки при нагляді батьків, бо все ж таки це поки що є небезпечно. По майданчику все сказав, поїхали далі. Так, тепер по дитячому майданчику між п'ятою і шостою секціями. Також вирішено перенести облаштування цих майданчиків вже на квітень, бо так само тут є резинка, і хоч її можна класти на щебінь, але через те, що ще зараз буде температурний режим може змінюватись, в тому числі до заморозків, тому воно може піднятися спочатку, потім ми покладемо, поставимо, воно буде стояти зиму нормально, а потім знову з'являться якісь пагорби, вони нам не потрібні. Тому дитячий майданчик буде встановлено вже в квітні. Але з, з понеділка починають встановлювати, починають роботи по озелененню. Ми вже склали договір, зробили предоплату, і озеленення по черзі чотири, п'ять, шість, бо частково це і четверта секція, вже почнеться буквально з понеділка. Я думаю, що це займе, може, тиждень-два. Скорше за все почнуть з середини, якраз от з цієї ділянки, а потім вже вийдуть на зовнішню частину, на деякі кущі, дерева вже позовні дороблять. По, по деяких е, таких моментах, як, як лавочки, просили декілька мешканців, щоб їх встановити. Ми будемо розглядати варіант, щоб хоча б штук шість поставити, щоб вони вже були. Поки що не гарантуємо це, бо, ну, дійсно купувати легше і дешевше, коли це опт. Подивимось, як це можна зробити, щоб вже їх встановити, тому що декілька лавочок встановлюється не по, не по дитячому майданчику, а по, частково по зеленці.
М, Підсумовуючи, е, в цьому році ми доробимо кріплення воркауту. Це буде вівторок, ми його закріпимо і вже можна буде користуватись повноцінно цим майданчиком. Через місяць з понеділка вже буде дороблено повністю огородження цієї території і можна буде користуватися цим майданчиком, ну, в тому варіанті, в якому це можливо, е, вже в-, як в готовому. А озеленення зробимо в цьому році, а питання по, е, доробці всіх, е, моментів щодо дитячого майданчику і покриття фі-, фінішного – це квітень і травень місяць. В принципі, все. На сьогодні, мабуть, це все.